Привіт і найкраще побажання вам з Івано-Франківська. Дорогі патріоти України, особливо наші героїчні воїни. Міцного здоров'я, Божих благ та гарного настрою вам, хай принесе трошки. Це відео жовтня 2025 року і собачка Хорошка.
Бігай, бігай, бігай. А ти любиш. Іще. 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 А ти любиш. Іще. Іще.
Благословить Бог вас і Матір Божа на все святе Гоже, нерукотворною іконою, створеною на Липі 10 років тому у Франківську. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш Україна перемогла, щоб скоріше була Воскресіння наших героїв пора. Як це є в пророцтвах УПА, що з сонця у четвер буде Боже пришестя на поміч нам та всім Божим людям найважчі дні, всім добрим створінням на спасіння.
Хай щодня більше молитва нашої подяки
Богу і Пречистій Богородиці за все та нашим воїнам ЗСУ і всім тим, хто любить Україну, молитвою, справою, коштом допомагає.
Україні. Особливо подяка тим, хто в боротьбі. Нашу міцнішу волю і кращу долю України.
Пісня небесна, душі, що з Ісусом воскресла. Молитва – дарунок від Бога, найкраща до нього дорога. Молитва – це щастя і віра, та більше це Богу довіра. Молитва – це вічність в раю. Молитва – це меч у бою. Схилімо коліна в молитві, щоб вистоять з ворогом в битві. Молімось завжди і всюди. Молімося щиро, люди.
Пам'ятаймо, що молитва без праведних справ мертва. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Щасливо! Слава Україні!